Я Логвиненко Сергій Сергійович, учень десятого класу Згурівського ліцею. Я представляю свій проект вирощування грибів від А до Я, вчитель Журавська Олена Миколаївна. Першим етапом моєї презентації є перенесення спор гриба на агар. Щоб розпочати перший етап, нам потрібно зробити сам агар. Я перепробував багато рецептів агару. Саме найкраще мені сподобався рецепт на основі декстрози та на основі екстракту солоду. Я хотів би вам розповісти рецепт на основі екстракту солоду. Для цього нам потрібно п'ять грам екстракту солоду, п'ять грам агар-агару та двісті п'ятдесят мілілітрів звичайної води з-під крану. Після цього беремо воду та вливаємо в кастрюлю та ставимо її на огонь. Після того, як вода закипіла, додаємо підготовлені раніше компоненти. Не забуваємо весь час помішуючи, щоб агар не комкувався. Коли агар повністю розчиниться, переливаємо його в посуду для подальшої стерилізації. Агар прочах. Накриваємо його заздалегідь підготовленою кришкою. Я зробив в неї отвір та наклеїв два шари мікропоровий пластир. Також накриваємо агар фольгою для того, щоб всередину не попала лишня волога. Ставимо його в мультиварку на півтори години при температурі сто п'ятнадцять градусів. Після стерилізації агару, коли температура агара достигне сорока градусів Цельсія, ми починаємо розливати агар по ємкостям. Я використовую метод духового шкафу. Тепле повітря піднімається знизу вгору та не дає іншим грибкам попадати на сам агар. Після того, як агар затвердів, я переношу спори гриба на агар. Для більшої стерильності я проводжу досліди в рукавичному боксі та обробляю обладнання спиртом.
Важливим етапом вирощування грибів є створення зернового міцелія. Для цього мені потрібно ячмінь та звичайна вода з-під крану. Я заливаю ячмінь водою та залишаю його на ніч. Після того, як зерно замочилося, ставимо його на вогонь та варимо п'ять-сім хвилин після закипання. Зерно проварилося, я зливаю лишню воду та розложую зерно на рушник. Чекаю, поки воно висохне до такого стану, щоб воно було сухим ззовні та вологим всередині. Наступним етапом я розложую зерно по банкам та ставлю на стерилізацію на дев'яносто хвилин при температурі сто п'ятнадцять градусів. Коли зерно простерилізувалося, я переношу міцелій з агара в зерно та чекаю його подальшого заростання. Наступним етапом буде підготовка субстрата на основі сіна. Для цього нам потрібно взяти сіно та переложити його в кастрюлю. Після цього нам потрібно залити сіно водою та варити п'ять-сім хвилин після закипання. Сіно закипіло, ми накриваємо його кришкою, вимикаємо вогонь та зливаємо воду. Залишаємо його стікати на деякий час. Щоб набити мішок субстратом, я використовую сімдесятивідсотковий спирт і обробляю ним руки та обладнання. Також сьогодні я буду використовувати міцелій гливи К сімнадцять, який я сам зробив.
Коли ми набили пакет субстратом та міцелієм, ми оприскаємо ніж сімдесятивідсотковим спиртом та робимо два отвіра довжиною п'ять-сім сантиметрів. Та не забуваємо зробити один отвір знизу для стікання лишньої вологи. Ставимо пакет в темне місце при температурі від двадцяти двох до двадцяти семи градусів Цельсія. Чекаємо, поки сіно заросте міцелієм та з'являться перші примордії.